Всім привіт, народ! Хочу поділитися на своєму каналі таким екземпляром. Думаю, що буде цікаво. Машина дуже стара і дуже збережена. Ну як дуже збережена, просто збережена. Рідкісний експонат. Я думаю, що... Ну, я такого не бачу. Думаю, що і ви не бачили. Це є Maserati двісті двадцять два, щось там, щось там, ес е, по-моєму, щось таке. І хочу вам показати дев'яносто дві тисячі пробіг. Хочу вам показати стан салону. Стан салону, стан кузова. І в загальному. Щоб ви подивилися, зацінили. Не знаю, мені подобається навіть сам запах такий. Такий якийсь незвичайний в машині. Це такий кузов, це такий двигун тут. Все, стаканчики, стаканчики, тут номер кузова. Коротше, стан дуже класний. Ніби все оригінал. Але задній бампер зроблений з стекловолокна, так як я думаю, що, мабуть, оригінальний бампер зараз купити або неможливо, або він буде коштувати як нирка. Такий от бампер, бампер капот. Така решіточка тут. І є ще один такий самий рідкісний екземпляр. Теж покажу вам, подивитись. Не знаю, я ще такого авто не бачив. Volkswagen Транспортер, самий перший, по-моєму. Щоб ви розуміли, люди тут купляють старі авто, ремонтують їх і здають в оренду. І по словах сина власника, цей автомобіль здати в оренду буде коштувати так само, як, ну, взяти в оренду. Буде коштувати так само, як взяти, наприклад, в оренду Lamborghini чи, чи Ferrari останніх років. Тут в Італії. Ну, така в них психологія.
Тут також знаходиться автомобіль е, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, по-моєму, власник казав. Власник станції. Чи щось таке. Також буде реставруватись. Потім вам згодом покажу. Тут і тут. Отакі ніби наші українські, та якби наші українські запорожці, то що це італійські. Буде робитись обвіз, коротше, люди на станції займаються обвісом. Колгосп тюнінгом. От така фігня має бути. Коротше, пінять цей, перетирають і робиться стекловолокном і епоксидною смолою. Коротше, якісь чудеса тут. У гаражі тут стоїть, кажу в гаражі, в покрасочній камері. Ось така машинка тут стоїть. Пригнали на збереження. І, коротше, така ситуація. Знову зняв. Я думаю, що комусь буде цікаво подивитися такий відос. А. Це мій перший екзамен. Дали мені якесь ведро, щоб подивитися, чи вмію я фарбувати, чи не вмію. Коротше, перетер ґрунт я. Перетер, після того подивився, що є ямки, що так як власник станції трохи не дошпаклював. Перешпаклював наново, коротше. І цей. І загрунтував. Коротше, ґрунтую, кажу йому, типу, дай мені накрити плівкою всю машину, щоб цей, щоб не. Ну, ніби в салон не потрапляла ця опил і порохи і тому подібне. Він каже, ні, ніфіга, каже, у нас так не роблять, типу, бери собі, якщо хочеш газету, оцю я взяв, отако заклеїв вікно, заклеїв тут, каже, тут, каже, так можеш зробити, типу, накривати машину у нас тут не накривають. Коротше, якесь собі таке відношення. Стекла сказав не знімати, каже, будеш обклеювати. Коротше, робота зовсім інакша, чим я вдома робив. Чим я вдома привик робити, але по інструментах в них є всього до хрена. Одна штука, яка мені сподобалась. Тут це є Цей вібрик з насосом. І ще бачив такий самий вібрик з, насо... з, блін, з пилососом. І ще один такий самий бачив, що можна працювати на мокро. Тобто полірувати тризаком, типу, берете тризак, ліплюєте і пшикаєте собі водою, типу, пилосос все повністю всмоктує з водою і з пилюкою. Досить класна штука. Ще що вам показати? А, є ще один варіант, що я ще не бачив на Україні у нас. Це, коротше, якась така база продуктова. Бешка, теж під реставрацію. Це моє B M W. Взяв гольфа, думав, що буде економніша машина. Думав, що буде менше ломитися, але прорахувався. От, хто знає, що це за марка. Точніше, не марка, а модель. Вгадуйте. По-моєму, це є тройка. Перша тройка. І хочу вам показати ще от такі машинки. Такі машинки тут в Італії дозволяється їздити на таких автомобілях дітям від шістнадцяти років. Ну, коротше, оця херня, вона має нуль п'ять куба чи щось таке. Кузов, походу, весь пластиковий. І якийсь ніби лиш каркас. Ну, все пластик. Коротше, така якась поєбінь. Ну і все, народ. Таке коротке відео. Тепер щось буде нове, буду викладати. Про своє нове життя. Щось буде цікаве. Щось буде вас цікавити, запитуйте. Буду відповідати. Можливо, щось когось цікавить про автомобілі, можливо, щось когось цікавить про те, як переїхати сюди. Тому подібне, як з документами і з оформленням тут легальним в Італії. Все, всім гарного дня.